Богу за те, що всі ті роки і мого священничого служіння – це для мене школа віри. Господь мене вчив вірувати Йому, покладатися на Нього. Ми всі маємо як людські ресурси, але вони слабенькі. І доходимо до ручки з цими ресурсами. А є так добре, коли можемо розраховувати з Богом. Ну і це було, це було за всіх тих сорок років мого священства. Часто доходив до, до кордонів своїх сил, але тоді міг відкривати цю всемогутність і доброту Божу. Ну, а за це вдячний. І це мені, мені так кажеться, що всі ті роки мого служіння були якби приготовленням для цього, щоб міг пройти і цей шлях тепер там випробування війни в окупації, в всіх тих відносинах. Дійсно, це є, це є такий глибокий досвід, як можна, як потрібно покладатися тільки на Господа, а як, його, як Він близько зі своєю любов'ю, зі своїм духом, зі своєю силою. Ну і це, <laughs> за це вдячний, за цей вишкіл. Можна сказати, Бог мені говорив передусім, щоб я залишився, що Він хоче дати відчути, що Він цих людей любить, не залишає їх і, і через моє служіння. І це було саме головне. Я хотів залишитися там з тими людьми, щоб їм допомагати або служити з тим, щоб ці краплі Божої любові могли падати до всіх тих їх болів, страждань, переживань, випробувань. Віруємо в силу молитви. Молитва ніколи не паде на землю. І щоб ми, ми прожили цю дійсність з нами Бог, то треба нам бути з Богом. Нам бути з Богом, з Богом на молитві, з Богом в, перед Богом в покорі, щоб Він міг показати свою силу, своє спасіння.